Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки вісімдесят п'ять, перший варіант. Перше завдання – задача. На два дні п'яти коням дають сорок кілограмів сіна. Скільки кілограмів сіна дають одному коневі на один день? Запишемо умову до цієї задачі. Нам відомо, що за два дні п'ять коней з'їдають сорок кілограмів. Ми маємо знайти, а за один день один кінь скільки кілограмів з'їсть? Подивіться, тут у нас задача на подвійне зведення до одиниці. Це новий вид задач. Ми зараз розглянемо з вами двома способами, а в подальшому ви, коли будете розв'язувати, будете користуватися одним зі способів. Нам потрібно ось тут у першому ряду виконати два рази ділення. Але коли будете писати пояснення, то думайте, що ви е, ділили, значить, те число буде становити одиницю. Ну, першим способом ми е, поділимо сорок на два. Подряд будемо робити. два – це у нас дні. Значить, коні у нас так і залишилися п'ять коней, але за один день, бо ми на два поділили. Знайшли, що двадцять кілограмів з'їдають п'ять коней за один день. А тепер нам треба знайти, а скільки ж один кінь? Тут уже простіше. Тут один раз зведення до одиниці. п'ятдесят поділити на п'ять – це буде чотири кілограми. Поєднаємо дві дії у вираз. Дивимося на другу дію. Звідки ми взяли двадцять? З першої дії, а п'ять у нас було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. сорок поділити на два поділити на п'ять. сорок поділити на два дорівнює двадцять, двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. А тепер другим способом подивимося. Ми ділили спочатку на два, а можемо поділити сорок на п'ять. То тоді отут у нас, якщо ми ділимо на п'ять, буде один кінь, але два дні так і зберігаються. Ми на два нічого не робили. Значить, другий спосіб. сорок поділити на п'ять, це буде вісім кілограм, один кінь, бо це у нас було число коней п'ять, за два дні. два нікуди не ділося. Тепер, знаючи, що один кінь за два дні з'їдає вісім кілограмів, ми можемо знайти, а скільки ж один кінь за один день. вісім поділити на два дорівнює чотири кілограми.
Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. вісім ми знайшли першою дією. Поділити на два, це число у нас відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. сорок поділити на п'ять і поділити на два. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім, вісім поділити на два дорівнює чотири кілограми. Погляньте, і першим способом ми знайшли чотири кілограми, і другим способом ми знайшли чотири кілограми. Робимо висновок. Ділити ми можемо в будь-якій послідовності, але саме головне – правильно записувати пояснення. Те число, яке ми ділимо, то воно вже буде одиниці дорівнювати. Відповідь. чотири кілограми сіна дають одному коневі на один день. Друга задача. В одному мішку двадцять кілограмів цибулі, а в другому у п'ять разів менше. Всю цибулю розклали в ящики порівну в кожний. Скільки кілограмів цибулі в одному ящику? Записуємо, що у нас відомо. У нас було два мішки. В одному мішку було двадцять кілограмів, а в другому невідомо скільки, але відомо, що у п'ять разів менше, ніж у першому. Всю цибулю розклали в чотири ящики, ми маємо знайти. А скільки ж кілограмів було у кожному ящику? Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів цибулі було у другому мішку. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири кілограми. Тепер знайдемо, скільки кілограмів цибулі було всього в обох мішках, і в першому, і в другому. двадцять додати чотири дорівнює двадцять чотири кілограми. Всю оцю цибулю двадцять чотири кілограми розклали в чотири ящики, однакову кількість в кожен ящик, порівну. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів було в одному ящику. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість кілограмів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. двадцять чотири – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії чотири ми знайшли першою дією. І поділити на чотири. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. У дужках три числа. двадцять, додати двадцять поділити на п'ять і за дужками поділити на чотири. двадцять поділити на п'ять – це буде чотири, це ми знайшли скільки в другому мішку. двадцять додати чотири – це буде двадцять чотири. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. Відповідь. шість кілограмів цибулі в одному ящику.
Третя задача. Вибачте, вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Від частки чисел дев'ять і дев'ять відняти добуток чисел нуль і вісім. дев'ять поділити на дев'ять дорівнює один, нуль помножити на вісім дорівнює нуль, один відняти нуль дорівнює один. До частки чисел вісімсот і чотири додати шістсот. вісімсот поділити на чотири дорівнює двісті, двісті додати шістсот дорівнює вісімсот. Від частки чисел шістсот і шість відняти частку чисел сто і десять. шістсот поділити на шість дорівнює сто, сто поділити на десять дорівнює десять, сто відняти десять дорівнює дев'яносто. До добутку чисел вісімдесят п'ять додати добуток чисел сім і сорок. вісімдесят помножити на п'ять дорівнює чотириста, сім помножити на сорок дорівнює двісті вісімдесят, чотириста додати двісті вісімдесят дорівнює шістсот вісімдесят. До добутку чисел десять і нуль додати добуток чисел сім і один. десять помножити на нуль дорівнює нуль, сім помножити на один дорівнює сім, нуль додати сім дорівнює сім. До добутку чисел три і десять додати частку чисел шістсот і шість. три помножити на десять дорівнює тридцять, шістсот поділити на шість дорівнює сто, тридцять додати сто дорівнює сто тридцять. До добутку чисел шість і тридцять додати частку чисел чотириста і сто. шість помножити на тридцять дорівнює сто вісімдесят, чотириста поділити на сто дорівнює чотири, сто вісімдесят додати чотири дорівнює сто вісімдесят чотири. До частки чисел одна тисяча і десять додати двісті п'ятдесят. одна тисяча поділити на десять дорівнює сто, сто додати двісті п'ятдесят дорівнює триста п'ятдесят. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. сімсот тридцять шість додати сто тридцять чотири. шість додати чотири дорівнює десять, нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати три дорівнює чотири, чотири додати три дорівнює сім. сім додати один дорівнює вісім. Отримали число вісімсот сімдесят. триста сімнадцять додати двісті дев'яносто один. сім додати один дорівнює вісім, один додати дев'ять дорівнює десять, нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати три дорівнює чотири, чотири додати два дорівнює шість. Отримали число шістсот вісім.
вісімсот п'ятдесят відняти триста сорок три. нуль відняти три ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти три дорівнює сім. чотири відняти чотири дорівнює нуль. вісім відняти три дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот сім. двісті сімдесят три додати триста п'ятдесят сім. три додати сім дорівнює десять. нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати сім дорівнює вісім. вісім додати п'ять дорівнює тринадцять. три пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати два дорівнює три, три додати три дорівнює шість. Отримали число шістсот тридцять. чотириста п'ятдесят сім відняти триста дев'яносто дев'ять. сім відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, то у нас ще є сім одиниць, буде сімнадцять. сімнадцять відняти дев'ять дорівнює вісім. чотири відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас ще є чотири одиниці, буде чотирнадцять. чотирнадцять відняти дев'ять дорівнює п'ять. три відняти три дорівнює нуль. нуль перед числом не пишемо. Отримали число п'ятдесят вісім. шістсот дев'ять відняти триста дев'яносто дев'ять. дев'ять відняти дев'ять дорівнює нуль. нуль відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти дев'ять дорівнює один. п'ять відняти три дорівнює два. Отримали число двісті десять. Встановити пропущені числа. Для того, щоб виконати це завдання, необхідно пригадати одиниці вимірювання довжини. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. п'ять метрів дев'ять сантиметрів. Це дорівнює п'ятсот дев'ять сантиметрів. Так, нам ще необхідно пригадати одиниці вимірювання часу. В одній годині шістдесят хвилин. Одна година – це шістдесят хвилин, та ще двадцять хвилин, то разом буде вісімдесят хвилин. вісімсот тридцять п'ять сантиметрів виразити в метрах і в сантиметрах. Це буде вісім метрів тридцять п'ять сантиметрів. вісім дециметрів сім сантиметрів. вісім дециметрів – це вісімдесят сантиметрів, та ще сім буде вісімдесят сім. два сантиметри – дев'ять міліметрів. два сантиметри – це двадцять міліметрів, та ще дев'ять – двадцять дев'ять міліметрів. п'ять дециметрів в сантиметрах – це п'ятдесят сантиметрів.
Довжина прямокутника дванадцять сантиметрів. Це на чотири сантиметри більше, ніж ширина. Знайти периметр прямокутника. Давайте запишемо, що нам відомо. У прямокутнику є довжина і ширина. Нам відома довжина, вона складає дванадцять сантиметрів, і ці дванадцять сантиметрів на чотири сантиметри більше, ніж ширина. Тут умова задачі в непрямій формі. Нам потрібно знайти периметр цього прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо дванадцять – це на чотири сантиметри більше, значить ширина буде на чотири сантиметри менша. дванадцять відняти чотири дорівнює вісім сантиметрів сторона Б. Довжина у нас дванадцять, ширина ми щойно знайшли вісім. Пригадуємо формулу на знаходження периметра прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює суму чисел А і Б помножити на два. Підставляємо замість букв числове значення дванадцять і вісім і множимо на два. дванадцять додати вісім дорівнює двадцять, двадцять дода-, помножити на два дорівнює сорок. Периметр прямокутника сорок сантиметрів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!